Одним з методів медитації, які ми маємо у церкві, є метод візуалізації. Я неначе дивлюся і споглядаю очима на події, які відбувалися за часів Ісуса і про які ми читаємо в Євангелії. А отже, я включаю свою уяву і знаходжуся на тому місці, на якому є Ісус, є той, з якого Він виганяє біса. Я знаходжуся серед тих людей, які на це все дивляться. Я уявляю, яка моя може бути реакція, що я подумаю, що я вчиню, як я буду відноситися до цього. Чи для мене це буде виразним знаком, що Боже Царство є ось тут, оскільки ми читаємо, що багато хто дивувався, а фарисеї навіть почали нарікати і говорити, вже зробили експертну оцінку, що князем бісівським виганяє бісів. Отже, Царство Боже, коли приходить до нас, то передусім несе із собою великий дар. І передусім, і найважливішим даром, який хоче дати нам Бог, є дар віри. Він є найважливіший. Це потім решта дарів, вони доповнюють. Вони є для кожного з нас даними для служіння. Але найважливіший є дар віри. Бо через цей дар я є близько того, хто є подателем мого життя, близько Бога. Я є в ньому, Він є в мені, цілковито повністю. І так, гріхи віддаляють мене від Бога, але у таїнстві сповіді я знову повертаюся до Нього. А отже, коли Ісус обходив села і міста, то навчав у синагогах і проповідував добру новину. Для чого? Щоб люди увірували. Щоб люди увірували, що Він, Месія, є серед них. Більше того, коли читаємо про тих, які були неначе вівці, які не мають пастиря, і це не тільки в 9 розділі Євангелія від Матея ми можемо це прочитати, про цю категорію людей, які були бідні не тільки матеріально, але, увага, також і духовно. Оскільки навіть фарисеї в деяких випадках вважали, що вони вже загублені, що їм не дано знати Божого Царства з огляду на різні життєві такі обставини і їхнє життєве становище.
Ісус проповідує, власне, ним, тим, які втратили надію, і на їхніх очах відбувається чудо. Що я зроблю сьогодні, коли я буду медитувати і буду неначе присутнім духом, можливо, перенестися навіть тілом, що я є там, яка буде моя реакція? З певністю, певна форма сенсації може мене захопити. Я буду мати багато питань. Чи це він, чи не він? Чи іншого маємо очікувати? Чи це є справжній Бог, чи просто людина, яка має дивовижну силу? Чи це є Месія, чи не є Месія? Сьогодні, коли серед багатьох проповідників, багатьох людей, які в ім'я Господнє щось проповідують, ми можемо зустріти різні пропозиції. І тут є справа тої пропозиції. Багато можемо почути про те, що люди були ошукані, були обмануті. А отже, за проголошенням Євангелія крилася звичайна махінація, щоб людину ошукати. Переконати її, що треба продати маєток, віддати всі гроші, бо завтра чи післязавтра вже кінець світу, і на цьому все. Або, навпаки, якщо віддаси все, отримаєш більше, отримаєш стільки благодати і стільки дарів, Бог помаже тебе на того, на того, на того, неначе як на царя. І потім розчарування величезне. А отже, повертаємось. Перший найважливіший дар, який для кожного з нас є найкращим, це дар віри. Увірувати, що Ісус Христос є Месією, є Спасителем і Відкупителем. Наступна річ. Божі дари, які нам Господь уділяє, є задармо. Вони є дармо дані. Іноді ми помилково ганяємося за ними і думаємо, що обов'язково маємо заслужити на них своєю найправеднішою поведінкою най-най-най. Так, ми приймаємо цю модель праведного Божого життя, тому що хочемо відповісти любов'ю на любов. Любов'ю на любов. І це є тим заохоченням, і це є тим натхненням, яке дає нам Бог. І справжнім натхненням. Не для того, щоб заслужити дари і бути найкращим на світі. Не тому, що у мене є цей ефект, що я мушу, мушу, мушу заслужити, мушу зробити, мушу бути найкращим. Не тому, не тому. Ні, дармо дане, дармо. І той дар, який Бог призначив мені, Найкраще, щоб його використати для служіння. Перше, мати радість з того, що я його маю. Насправді, чому би ні? І це є нормальне. Бо радість не тому, що я маю, а інші не мають і так далі. Ні, Бог кожному дав своє, і це є найкраще. Але тому, що Бог об'являє мені передусім свою любов. Передусім любов. Дає мені той дар, який призначив. Я можу мати один дар, друга особа другий дар, і щоб ніхто з нас не величався і не підносив голову догори, що я найкращий, то Бог показує: слухай, ти не вмієш цього, він вміє, чи вона. А тому доповнюйтеся. Це є вже мистецтво, над яким треба довго працювати, але то інша справа. А отже, Бог дає даром дар. І не у сенсації є велич Бога, не у сенсації, а в переміні життя людини, яка, приймаючи Бога, говорить: я знаю, хто мій Господь. І наостанок, і якщо я, маючи ці дари, які дармо мені дані Богом, не заслужені ні жодні мої найкращі поведінки на світі, лише через прийняття Божого дару, дару спасіння. А потім, коли я його приймаю, я хочу відповідати любов'ю на любов, Бог дає мені радість з того, що цей дар у мене є. І я хочу ним служити. Увага! Не завжди буде легко. Не завжди буде мені даватися це з легкістю такою приємною і так далі. Іноді треба пройти через випробування, але найголовнішим є те, що Бог об'явив мені себе як Спасителя і Відкупителя. Дав мені дар віри, а Він є найважливіший. Решта теж є потрібна, але то вже залежить від Бога, кому і який дар дасть. І якщо, приймаючи цей дар, з любов'ю його буду використовувати і розвивати, він буде зростати і приносити ще більше плоду. А моя радість з цього приводу буде ще більшою. І тому, відповідаючи Богові так, ми не шукаємо сенсації, але шукаємо того, що є Боже, щоб жити і по-Божому, і по-людськи. Амінь.